Також слід розглянути години, на яких працює адміністрація. Якщо в колективному договорі прописано першочергове забезпечення годинами педагогічних працівників, то довантажити цими годинами вчителя. Варто також зустрітись з батьками учнів і пояснити, що адміністрація закладу повинна діяти в рамках закону. Якщо не вдається основного працівника довантажити годинами, тоді директор зобов'язаний звільнити тимчасового працівника за день до виходу основного. Дата, підпис.
Хорошо.
Ну, ми тільки, ми тільки вчора, да, розбирали цю ситуацію, тому тут дійсно все розкрито.
Дуже Да, ну трошки, да. Більш детально, да.
Повністю, повністю відкрита відповідь і
Да, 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 повністю, да. Мгм.
Е,
більш детально розкрито.
Да.
Да, да, да.
Плохотнюк, Плохотнюк. Більш детально, да.
Да, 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 да.
Все чітко розписано.
Видишь, молодець, придумав.
Ми кажемо, що всім, хто йде на конкурс, треба дивитися сайт е, Департаменту освіти.
Они таки смотрят.
Правильно? Ну чому ні?
Такі слухають нас з вами, потім говорять: Олег Володимирович казав.
Там є всі зауваження. Не нас з вами, вони. <laughs>
Вони все передив- передивляються.
Ні. Так і треба.
Да.
Це ж для того це ми і робимо, правильно?
Ирина Евгеньевна умрет еще два раза.
Можно уже методичку издавать.
Она сейчас, она сейчас заменит все.
Да.
Да? А чому ні? Треба, треба оновлювати.
Оцінювати.
Да.
Так, бо, будь ласка.
Так. Два, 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 два бали. Середній бал два бали.
Ну, що можна казати? Так, просимо, запрошуємо Наталію Степанівну.
Наталія Степанівна, проходьте, будь ласка.
Ну, Наталія Степанівна, ви, ви вже зразу до презентації, ви все зрозуміли, да?
Да.
Вже, вже, вже почули, да, що ви пройшли, ми вас вітаємо.
Все почула. Да.
Давайте тоді до презентації. І ще раз, да, ми казали, весь час кажемо, що звертаємо вашу увагу, що це презентація перспективного плану. Тому знайдіть, будь ласка, у вас час п'ятнадцять хвилин.
Так.
Дуже вас прошу, щоб в цьому часі була саме перспектива.
Я добре, добре, добре.
Добре? Добре, давайте.
Шановні члени конкурсної комісії, дозвольте вам представити перспективний план розвитку Одеської гімназії номер сорок шість. Е, На даній посаді я працюю вже п'ятнадцять років, багато було зроблено, е, мінявся контингент учнів, е, змінювалась кількість класів, В закладі працює потужний педагогічний колектив, е, серед яких є і вчителі-методисти, і вчителі з вищої, стар- з вищої категорії званням старший вчитель. Е, За ці роки ми працювали за різними формами навчання, але ті виклики, які нам, які зараз в нас є, то ми в, в основному працюємо зараз за змішаною формою навчання, тому що інакше в нас не виходить. Але це не заважає чітко і організовано проводити освітній процес. Ми дітей навчаємо, виховуємо, приймаємо рі- участь в різноманітних конкурсах. В нашому закладі також е, важливим елементом є е, інклюзивне навчання. Е, На сьогоднішній день це тридцять два учні і це п'ятнадцять класів. З кожним роком кількість дітей збі- дітей збільшується, і ми працюємо для того, щоб задовольнити потреби цих дітей і батьків. Е, В закладі також є корекційні педагоги, які надають осві- е, послуги цим діткам, тому що на сьогоднішній день це дуже важливо знайти гарних е, і нейропсихологів, і логопедів, і дефектологів, і е, м, реабілітологів. Тому ми з- намагаємось забезпечувати рівний доступ до навчання всім діткам. Е, Також ми приймали участь в міжнародній діяльності, це також це по інклюзії, це чи- українсько-чеський проект і українсько-австрійський проект, н- е, де в складі делегації від Одеської області був заступник директора з навчально-виховної роботи, яка їздила в Австрію і приймала участь в ці- в цьому- в цій конференції.
Угу.
І результатом нашого, так, нашої такої кропіткої роботи є успіхи у навчанні наших е, учнів.
Ну, отлично. Ну, сделаю штрих-код я поставлю.
Це переможці е, різноманітних конкурсів, олімпіад.
Мгм. Да. Да, да, да.
І з кожним роком е, кількість е, цих переможців збільшується.
Хорошо, спасибо.
І незважаючи на те, що з минулого року ми отримали е, статус гімназія, ми все ж таки приймаємо участь і в МАНах, і наші діти займають призові місця і отримують м, е, сертифікати. Тому працювали і пропрацювавши с- е, в даному закладі, я проаналізувала свою роботу і якби виявила і с- як слабкі сторони, так все ж таки і сильні сторони. Ну, я вважаю, що основною сильною стороною у нас це те, що у нас є найпростіше укриття, е, те, що ми можемо забезпечити дітей навчанням, вони мають змогу спілкуватися між собою, вони мають змогу збігати в їдальню, купити булочку, що для них це дуже важливий такий аспект. Е, Також у нас <clears throat> є ресурсна кімната для діток, які навчаються на інклюзії, вона облаштована. Е, Також у нас е, є е, м, Потужний, я вже сказала, потужний колектив. Е, також у нас є система пожежної сигналізації, що на сьогоднішній день також є дуже важливим аспектом. Це і сучасне устаткування харчоблоку, і п-, і інтернет, і зона Wi-Fi у нас є і в, як в за-, як в навчальних кабінетах, так і в пункті незламності, і в укритті. Так, у нас ще є пункт незламності з першого дня, е, коли почалось повномасштабне вторгнення, на базі нашого закладу було відкритий пункт незламності, де жителі нашого району, е, під час відключення світла можуть, е, звернутися до нас і отримати такі послуги, як і тепла їжа, і ось і світло, і заряд гаджетів, і для маленьких діток у нас створений куточок, є медикаменти, тобто, е, ці переваги у нас є. Але також поряд з сильними сторонами завжди є і слабкі сторони. Це, е, те, що, м, у нас в колективі є вчителі, які, е, ну, трішки їм труд, важкувато в сприйнятті та засвоєнні нових підходів до навчання та виховання підростаючого покоління. Також важливим таким, от, знаєте, слаб-, м-, мабуть, слабкою стороною є те, що так як у нас багато дітей навчається на інклюзі-, на інклюзії, е, законом не передбачено в штатному розписі заступника директора з навчально-виховної роботи, який би міг опікуватися цією інклюзією. А це дуже важлива робота, тому що це і команда супроводу, це і розклад, це і, е, робота з батьками, і робота з корекційними педагогами. Тому, е, вся така, таке основне навантаження лягає на плечі основного завуча, заступника, і ми всі разом намагаємося частинку цієї роботи витягувати для того, щоб, е, все було так, як воно має бути за законом. Ну і, звичайно, у нас необхідність, е, школа збудована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і в нас є необхідність в так-, в покращенні матеріально-технічної бази. Це і пришкільна територія, і комунікації, які ми можемо використовувати можливості. Так як у нас є педагоги, які не встигають, е, з-, в ногу за ча-, з часом, то ми плануємо залучити молодих педагогів до роботи в закладі освіти, для того, щоб вони могли розвиватися, впроваджувати свої ідеї, ідеї. Також, е, м, це створення банку матеріалів з досвіду роботи з учнями, з технологіями дистанційного навчання, це залучення батьківської громадськості до покращення матеріально-технічної бази. І які можуть виникнути загрози, це зниження мотивації та при-, професійне вигорання педагогів. І брак молодих спеціалістів сьогодні може бути великою проблемою в майбутньому. Ну, як я вже сказала, що у нас от матеріально-технічна база для нас є сильні сторони, це ще також у нас є і наявність альтернативних джерел живлення, коли у нас під час відключення світла вчителі мали змогу приходити в пункт незламності і працювати, проводити дистанційно уроки.
Незалежно від ситуації. Це у нас співпраця з батьками і громадськими організаціями, депутатським корпусом, розвиток та впровадження новітніх технологій. Ну, це я вже косметичний ремонт спортивної зали. Ось я вам хочу показати нашу ресурсну кімнату, яка в нас функціонує. Це наш кабінет безпеки, це наш пункт незламності, де можна прийти, від, поки включиться світло і все. А це наше укриття. І користуюсь такою нагодою, хочу сказати вам особисто, Олег Володимирович, велику подяку за те, що ви внесли час, таку вели, ну, такий внесок в, в облаштування нашого укриття, що дали на, змогу нашим дітям спілкуватись, бігати, бешкетничати, що вони мають змогу спілкуватися зі своїми однокласниками. Також облаштування <clears throat> укриття дало можливість не тільки нашим учням нашої гімназії вийти офлайн, але і сусідня початкова дев'яносто шоста школа також під час повітряної тривоги приходять до нас в укриття і зможуть перебувати також в безпечних умовах. Ось таке в нас було, тут ми так от у нас зараз дуже там гарно. Батьки у нас завжди поряд, вони завжди допомагають нам. От нам ми закінчився ремонт, ми всі разом стали, вимили. Тобто з батьків це дуже важливий елемент, коли батьки і адміністрація закладу розуміють один одного. Також, як я вже сказала, це є слабкі сторони, це у нас дуже незадовільний стан комунікацій, особливо каналізаційних мереж, і враховуючи те, що у нас е, укриття, дуже, знаєте, от є такі мережі, які от спочатку, з, з перших днів, от як побудована школа, вони не замінювалися, дуже жалко буде, як воно десь чуть-чуть щось нам підпортить. Це також відсутність відеоспостереження, тому що на сьогоднішній день, я вважаю, це також дуже важливий аспект, який має бути в закладі освіти. Ну, фізична, моральна зношеність будівлі, стелі, приміщень, тобто матеріальну базу нам потрібно трішечки буде підлатати. Ну і можливості – це використання першо-, виконання першочергових аварійних робіт, протиаварійних робіт, використання, якщо будуть бюджетні призначення, ми будемо використовувати, залучати до ремонту, співпрацювати з громадськими організаціями і використовувати територію для закладу, для додаткових спортивних майданчиків або і для зони відпочинку, участвувати в державних або міських проєктах, програмах і залучати спонсорські кошти, які не заборонені законодавством. Пріоритетними завданнями гімназії, я вважаю, це подальше створення безпечних і комфортних умов в організації освітнього процесу, це робота сайту закладу Вибачте, робота сайту закладу і налагодження зворотнього зв'язку. Не секрет, що ну, е, ну, на сайті закладу завжди кожен бажаючий може зайти на сайт закладу, ознайомитися з планом роботи, побачити, які там фінансування. Кожен місяць ми е, надаємо звіт, тобто вся інформація, яка є, вона є в нас на сайті закладу. Також продовжувати формувати свідомий колектив, який готовий до змін. Ми вже протягом цього року почали мінятися, але я розумію, що у нас ще все впереді, попереду, і ми будемо краще змінюватися. Активно впроваджувати в освітній процес інформаційні технології, замінювати внутрішній документообіг на електронний. Як це буде давати нам можливість освітлення, але ми будемо намагатися впроваджувати це. Підтримувати та зміцнювати імідж нашого закладу, всебічно розвивати учня і також, щоб була ефективна робота психолого-соціальної служби. На сьогоднішній день це також важливий аспект, тому що психологічна підтримка на сьогодні потрібна не тільки дітям, але і вчителям, і батькам. І у нас працює психологічна служба, і наші психологи надають допомогу абсолютно всім, хто до них звертається. Ну і, звичайно, це здоров'я збереження та інноваційна діяльність закладу. Місією гімназії я вважаю реалізацію державних стандартів у галузі освіти, формування творчої особистості учня і надання якісних освітніх послуг. Візія гімназії – це функціонування модернізованого сучасного закладу освіти задля всебічного розвитку дитини як цілісної самостійної особистості з активною життєвою позицією. Як я вже сказала, вся інформація в нас є на сайті, є на сайті, можна подивитися. Ну і на майбутні роки своєї діяльності перед собою я ставлю такі, ну, от, пріоритетні завдання для мене – це продовжувати удосконалювати роботу з дітками з особливими освітніми потребами, адже кожен день кількість таких дітей збільшується, тому що психіка дітей е, трішечки нарушена, і дуже багато батьків звертається з проханням, заявами організувати для таких діток інклюзивне навчання, і дітки є з різними нозологіями, це і порушення опорно-рухового апарату, це і розклад, розлад аутистичного спектру, це і затримка мовленнєвого розвитку, тобто дуже з кожним роком, здається, нозології ну, якось більше і більше. Тому ми плануємо удосконалювати цю роботу, також працювати над поновленням та укріпленням матеріально-технічної бази, продовжувати роботу щодо надання якості, покращення якості надання освітніх послуг і підвищувати все ж таки імідж закладу, впроваджувати організацію освітнього процесу на концептуальних засадах нової української школи, так як ми вже На цих засадах працюємо давно. І підтримувати, продовжувати, вірніше, підтримувати партнерські стосунки з батьками, адже на сьогоднішній день це також такий важлива ланка в нашому житті. І продовжувати впроваджувати сучасні технології навчання для підвищення рівня засвоєння знань. Ну і я вважаю, що вищим пілотажем управлінської діяльності це є створення колективу однодумців, який працює як злагоджений механізм для того, щоб звершити, до, який працює до, до такої загальної мети. Дякую.
Дякую вам. Скажіть, колеги, які питання може бути до доповідача нашого, до нашої Наталії Степановни?
Скажіть, будь ласка, яка площа цих укриттів? Е, Їх хватає? Чи там, там я пам'ятаю, що такі проекти, вони типові, там
триста чоловік, триста, триста учнів,
триста чоловік. А,
Угу.
да.
триста чоловік. А скільки метрів там?
Ой, двісті вісім, двісті, да.
А, ну нуль дев'ять, да.
Да, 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 да.
Наталя Степановна, скажіть, будь ласка, ви перший рік працюєте як гімназія, так?
Гімназію. Да.
А дев'ятий клас. Куди вступають наші діти? Йдуть до ліцеїв?
Е, да, де, е, да, пропустила. Е, ми, наші діти після закінчення гімназії, ми в основному у нас, ну, якби такий мікрорайон Черемушки, у нас там є багато ліцеїв, у нас сусідня школа – це тридцять друга школа, ми дітей, тому що вони і до нас, коли ходили до школи, це близько територіально їм зручно, вони йдуть до тридцять другої школи. Дуже приємно, що випускники позаминулого року, які закінчили у нас відзнакою дев'ять класів, в цьому році підтвердили свої знання і отримали чотири золотих медалі, це чотири наших.
Та база добра.
Да, да, тобто це, для, це наша гордість. Також діти йдуть е, і в коледжі. Це, ну, в основному це у нас тридцять друга школа, сотий ліцей, п'ятдесят третій, тобто ті, ті ліцеї, які знаходяться поряд.
Поруч.
Да, да, да.
Тобто мають можливість
Угу.
Да, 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 да.
продовжити. Дякую.
Ну, да, для мене особисто дійсно була, знаєте, така ситуація. Це виклик часу.